Привіт, мене звати Каріна і я є власницею інтернет-магазину на односторінкових сайтах. Я співпрацюю з самого початку роботи з односторінковими сайтами, з сі ар ем-системою LP-CRM. Це дуже крута сі ар ем, яку я повністю завжди всім рекомендую, тому що в ній зібрані абсолютно всі інструменти, які потрібні для роботи. Можна легко зробити інтеграцію з відправкою смс-ок, з відправкою чеків, з інтеграцією з Новою поштою та Укрпоштою. Тобто цього взагалі достатньо для ефективної та якісної роботи. І за рахунок LP crm в мене делеговано стільки процесів, на які б я б щодня витрачала ще додаткові дві-три години. Тому я дуже рада, що обрала для роботи саме таку сі ар ем-ку. Я дуже рада продавати свої товари за рахунок того, що круто налагоджена система, є воронки по клієнтам, і ми розуміємо, де і на якому етапі знаходиться кожен клієнт. Тому я дуже раджу і дуже дякую цій компанії за те, що вона надає такий крутий функціонал для товарного бізнесу в Україні.